В центральному парку міста Коростеня відбувся шостий міжнародний фестиваль дерунів, на якому кухарі демонстрували своє мистецтво приготування різноманітних страв із картоплі. Попри погодні умови, скуштувати дерунів до міста Коростеня з'їхалися тисячі людей з різних країн та з різних міст України.
Ми приїхали з Вінниччини, наш гурт називається «Берегиня». Ми представляємо Вінниччину, а саме Подільський край хочемо представити Сальницьким сільським будинком культури.
Візитною карткою свята традиційно стали деруни від мера. Одягнувшись у колоритне кухарське вбрання, міський голова Володимир Москаленко ділився секретами приготування.
Додається чесник, додається мука. Ну, залежить від того, скільки там картоплин. Саме до цього інгредієнта в сирому стані додається сметана. Ми дуже готувалися, причому всі колективи до нього готувалися. І багато таких новацій цікавих є. І те, що ми клуб дерунів сьогодні створили, і те, що наречені, молоді пари сьогодні прийняли в цьому участь. Настрій, організація, участь і всіх наших коростенців і гостей, які приїхали, це запорука доброго фестивалю.
Самі прості деруни – це самі найсмачніші деруни. Наша саме українська бульба, яйця і наша цибуля, яка задає все всьому, не тільки дерунам.
Серед почесних гостей фестивалю дерунів були представники міжнародних благодійних проєктів, бізнесмени, меценати, народний депутат України Володимир Пехов та народний депутат 2-6 скликань Микола Рудченко.
Коли мене рік назад коростенці довірили мене і обрали народним депутатом, то я пообіцяв стати справжнім коростенцем. І я роблю кроки. В минулому році я куштував деруни, зараз я вже готую деруни. Ну а про інші справи коростенці знають, я їх роблю, свої обіцянки виконую. Тому люди бачать, і мені дуже приємно, що мене запросили на це свято. Це свято любві, це свято відкритого серця. Тому мені дуже приємно, приємно бути.
Спасибо.
Небагато сьогодні центрів на Житомирщині, де можуть похвалитися такими зустрічами, такими справами, які є на Коростенщині. І не тільки деруни.
Да.
Якщо взяти комуналку на вищому рівні, оплата на вищому рівні і кругом, так тримати.
Да, промислово.
Тому Коростенщині і коростенцям, перш за все, поваги до того, що відбувається, везіння, благополуччя і достатку на многі благі літа.
Кожному, хто завітав на свято пана Деруна, знайшлося заняття по душі та страва за смаком.